Є різна мотивація, чому жінка може обрати собі чоловіка, який старше за неї. По-перше, можливо, вона бачить в ньому в першу чергу фігуру батька, і вона хоче отримати ту батьківську любов і ту батьківську увагу, і то піклування, яке вона не отримала в дитинстві. Тому підсвідомо вона обирає собі чоловіка такого там з добрим серцем, так, який так само її обіймає, який так само демонструє увагу, носить її на руках, так само, як колись батько там не доносив її трошки на руках. І саме тому, можливо, підсвідомо це один із сценаріїв. Інколи буває таке, що жінка обирає собі чоловіка дорослішого, старшого за себе, тому що вона розуміє, він вже, наприклад, нагулявся, він вже як особистість сформувався, в нього вже є певний статус, я вже не сильно купляю кота в мішку, типу я вже по якихось соціальних зовнішніх атрибутах щось бачу. Насправді завжди купляєте кота в мішку, повірте.
В будь-якому разі, так.
Да. Тому буває різна мотивація. Тобто інколи це, так би мовити, бажання бути поряд із ним такою маленькою дівчинкою, а інколи це бажання, коли ти вже просто розумієш, що типу він якби як людина вже більш-менш передбачуваний, і в нього вже є певний досвід, він вже розуміє, чого він хоче від життя, він розуміє, чого він хоче від наших стосунків. Тому я хочу вже будувати свої стосунки без оцих постійних емоційних гойдалок, там, які інколи буває в людей там 18-19 років, а я вже хочу будувати свої стосунки із зрілою людиною. Тому різні форми, чому дівчата обирають собі інколи чоловіків старше. Буває, що вони більше грошей заробляють. Буває таке теж, але нікому не кажіть.
Але дивися, більше якби жінок можна ще в цьому зрозуміти, їхні мотиви, чим вони керуються, але про що думають чоловіки, обираючи жінок значно старших за себе, там навіть в 15-20 років старше?
Тут буває, знову ж таки, історія, ми вдвох проти всього світу. Тобто, якщо оце взяти трагічний сценарій Ромео і Джульєту, коли всі проти, а ми всім наперекор будемо разом, буває таке, що коли хлопець починає якісь нездорові стосунки, якісь такі, ну, що на голову не налазить там з вчителькою, яка на 20 років старша за нього, і чомусь вона йде на ці стосунки, я не буду навіть намагатися це якось проаналізувати, якусь логіку там знайти, умовно, що це відбувається. Він розуміє, що все його оточення проти, його батьки кажуть, ти що здурів, ти грибів наївся, що ти твориш? І він у нього вмикається, а я все одно на зло вам всім буду з нею щасливий. І тобто і людина починає ставитися до іншої людини не тверезо, спокійно, розуміючи, що ми робимо взагалі якусь діч, просто тому що у нас 20 років різниця у віці, у нас немає жодного майбутнього. Їй 40, мені 20. Типу, що ми шукаємо зараз особливо? Але він наперекор всьому світу починає щось якось, не знаю, намагатися будувати. Буває така ситуація, що я, типу, вам доведу зворотнє. Буває, знову ж таки, сценарій, що Чоловік обирає собі там жінку значно старше за нього, тому що він хоче від неї отримати, там, наприклад, ту любов, ту увагу, яку, можливо, він не отримав від мами. І в нього він звик, що, наприклад, мама там керувала ним, але при цьому він не отримував від неї там певних цих емоцій, вражень, у нього не було ось цих от емоційного досвіду, коли він відчуває, що мене жінка любить. І тут з'являється в його житті жінка, яка не намагається їм керувати, яка не веде себе як його мама, але при цьому вона віддає йому ту любов, теплу і ласку. А якщо раптом в нього вже був перший секс з нею, і це був перший секс в його житті, то чоловік може дуже сильно підв'язатися під саме цей перший досвід, і йому потім дуже важко від цього від'єднатися. Тому тут є, знову ж таки, різні фактори, чому чоловіки можуть обирати жінок значно там старших за себе, але пам'ятайте, що от буде 10 років, 30 років вперед, мислити про своє життя з точки зору десятиліття, а не з точки зору того задоволення, яке я можу отримати тут і зараз.